Віктор Гурняк був активним пластуном, засновником фотоагенції «Люфа», позаштатним фотокором «Ройтерс», «Інсайдер» та «Уніан». Він не зміг залишатися осторонь подій в Україні і коли настала потреба, пішов захищати батьківщину зі зброєю в руках. У жовтні 2014 року, вивозячи поранених із поля бою, Віктор Гурняк загинув, залишивши сумувати батьків, дружину й маленьку донечку та всіх, хто мав честь його знати.
Так як оцінена могутність.
Як журналіст, волонтер був на Майдані. Потім поїхав в Крим. Коли почалися зелені чоловічки, він в Криму був, з айдаровцями багато зустрічався. І потім всі разом з Айдаром пішли на схід. І він був задіяний сходу. Довгий час він був як волонтер, потім він вже прийняв, тут в Тернополі надавали йому направлення, він не був воєннослужащим. Він прийняв в Старосельському районі присягу і став солдатом. І в 32-му блокпості попали вони в оточення, 6 днів були в оточенні. І так він туди загинув.
Аби вкотре довести, що смерть Віктора Гурняка не даремна, на шану героя у Тернополі відкрили меморіальну дошку, яку встановили на фасаді технічного коледжу, де вчився Віктор.
Я вчила Віктора Гурняка української мови і літератури. Він зразу вирізнявся серед інших студентів. Він був надзвичайно активний, він був надзвичайно творчий. І водночас він якийсь був такий і поміркований, і спокійний. І своїм прикладом він завжди запалював інших. Віктор завжди був ініціатором таких добрих справ. Він завжди організовував поїздки, походи. Він завжди ініціював наш музей репресованих. Ми часто ходили зі студентами в цей музей. І навіть не хочеться вірити, що його немає серед нас.
На відкриття пам'ятної дошки з ім'ям Віктора Гурняка прийшли студенти й викладачі коледжу, представники влади, рідні й близькі хлопця.
Віктор був тою феноменальною людиною, який, попри якісь свої чортики, навіть тут в коледжі багато згадалося, що ми виробляли, він завжди ставив своє позаду чийогось. От, і він насправді може бути таким прикладом тої жертовності. У 2002 році він склав пластову присягу на вірність Богові Україні, і там є такий пункт, як допомагати іншим. От, і насправді своїм він жертвував своїм часом, він жертвував часом з своєю донечкою, з дружиною. Він хотів, щоб ця Україна була інша.
Здавалося, що б мало мати такого чоловіка, як Віктор Гурняк, який не був військовозобов'язаним, якого ніхто не заганяв на фронт, Але, напевно, його покликало його виховання. Виховання в сім'ї, за що я дякую батькам, підтримка дружини, за що я окремо дякую дружині, яка його не спинила від того, що він йшов і хотів робити це захищати батьківщину України. Дякую його організації, Пласту, котра виховала в ньому цей дух патріотизму.
І собі так думаю, що Ісус Христос проляв свою кров за кожного з нас, проляв свою кров за церкву, і тому вона втішається своїм вічним життям. Вона є незнищима. Її можна нищити, поплюжити, вульгаризувати, але її вбити не можна. І так само, якщо є такий народ, за якого хтось здобувається померти, покласти на жертовник його, то, що має найдорожче, то той народ є приречений на те, щоб не існувати, але жити. І тому сьогодні ми хочемо подякувати найперше Богові за такий прекрасний дар, яким був Віктор.
В один голос промовці казали, Віктор Гурняк – справжній сучасний герой України, життя якого є подвигом, вартим наслідування.